Ну, якщо Бог сотворив все, то Він створив і зло. А відповідно до відомого принципу, який стверджує, що з нашої поведінки і наших справ випливає, хто ми такі, ми робимо висновок, що Бог є зло, оскільки є сотворене зло, сказав на це професор. Студент замовк, тому що не міг знайти аргументи проти залізної логіки професора. Викладач, задоволений собою, похвалився перед студентами ще одним доказом того, що релігія – це міф, який вигадали люди. Але тут інший студент підняв руку і запитав: можна щодо цього запитати вас дещо, професор? Безумовно. Професоре, скажіть, чи існує холод? Що за запитання? Звісно, існує. Вам же коли-небудь буває холодно? Деякі студенти захихотіли на, на простацьке питання свого товариша. Але той далі говорив: насправді холоду немає. Згідно із законами фізики, те, що ми вважаємо холодом, є відсутністю тепла. У природі холоду немає. Люди вигадали це слово, щоб описати свої відчуття, коли їм бракує тепла. Студент говорив далі. Професоре, а чи, чи існує темрява? Звісно, існує. І це ви самі знаєте, відповів професор. Студент заперечив. І тут ви не маєте рації. Темряви також немає в природі. Темрява насправді це повна відсутність світла. Ми можемо вивчати світло, але не темряву. Темрява – це слово, яке тільки описує стан, коли немає світла. Студент не вгавав. Скажіть, будь ласка, то чи існує зло, про яке ви говорили? Професор невпевнено відповів. Звісно, я усе пояснив. Воно виявляється в жорстокості людини до людини, в безлічі злочинів, які вчиняються усюди. Тож зло все-таки існує. На це студент знову заперечив. І зла також немає, точніше, воно не існує само собою. Зло є тільки відсутністю Бога. Достоту як темрява і холод, відсутністю світла і тепла. Це лише слово, яке використовує людина, щоб описати відсутність Бога. Не Бог сотворив зло. Зло – це результат того, що відбувається з людиною, у серці якої немає Бога. Професор мовчав. А цього студента звали Альберт Ейнштейн. Сьогодні ви візьмете ці свічі і це світло принесете.
Щире слово і правда свята, годі смутку, Вам радість звіщаю, що Месія на землю прийшов, що в вертепі, у яслах, на сіні народилося нині дитя. Тож радіймо, сини України, прославляймо дитятка Христа. Христос ся рождає.
Славімо!
Хай Різдво з тим завітає, чого серце забажає, хай несе у кожну хату щастя, радості багато. Хай смачна кутя вам вдасться, хай в сім'ї панує щастя, щоб весела коляда в хату радість принесла, Христос ся рождає.
Славімо! Я вітатиму його, хай співає небо, я йду до тебе, я вітатиму його. Любові вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, понесе вогонь, даруючи любов усім. Місячне проміння стукає у шибку, тихо кличе нас удаль. Серце звеселяє, душу зігріває, миті сонячний розмай. Сила твого серця, хай в ділах озветься і воскресне на устах. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім. Анголи співають, Бога звеселяють, щастя будять у серцях. Радість світ єднає, небо нам співає і Освітлює той шлях. Ніжністю дитина щира і невинна нас веде у майбуття. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім. Даруючи любов.